До заходу долучилися сотні житомирян. Символічно відправною точкою ходи став пам'ятник Тарасу Шевченку, адже великий кобзар на рівні із вишиванкою є найбільш прикметними символами нашої держави. Вишита сорочка – наша генетична пам'ять та невидимий зв'язок із предками, який здатний об'єднати кожного, хто так чи інакше асоціює себе з Україною, впевнені учасники ходи.
Вишиванка, вона ж об'єднує нас, українців, нас видно по всьому світу саме по чому? В вишиванках.
Усіх учасників ходи об'єднує любов до рідної країни та прагнення змін на краще.
Любов до України в наших серцях завжди. І хочу приєднатися до всіх. Тут люди збираються. Одна, ну, Україна ж у нас єдина. Хочемо, щоб нас було більше патріотів.
Беруть участь у ході і найменші житомиряни. Вже змалечку вони долучаються до рідної історії та традицій, адже батьки планують виховати справжніх патріотів, які вже незабаром самостійно розбудовуватимуть українську державу.
Будемо виховувати її українкою справжньою. Дай Боже, щоб так було, щоб був мир і спокій в нашій землі, щоб перемога в нас накінець-то за нами стала.
Подобається носити вишиванку,
Бо це наше українське.
бо це наше українське.
Воно об'єднує нас. Кажу, в школу я ходив у вишиванці сьогодні.
Воно об'єднує нас. Я в школу сьогодні в вишиванці ходив. Я люблю Україну. Я часто ходжу в вишиванці. Я патріот.